Виконуємо практичну роботу чотирнадцять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо середовище розробки I D L E. Створимо новий файл. Файл, New File. Нам потрібно скласти програму для обчислення n-го числа Фібоначчі. В числах Фібоначчі перші два члени послідовності це є одиниці, а кожен наступний сума значень двох попередніх чисел. Тобто перші два це в нас буде один і один, третє число вже буде сума один плюс один буде два, четверта сума двох попередніх один і два це буде три, ну і так далі. В зміні n будемо зберігати шукане n число Фібоначчі. Дане число будемо вводити з клавіатури, але незважаючи на те, що ми будемо вводити число, це буде рядковий тип. Отже, за допомогою функції int перетворимо рядковий тип в цілий, а вводити з клавіатури в консоль будемо за допомогою функції input. Щоб у вас з'явився такий список з підказками, натискаєте комбінацію клавіш контрол-пропуск. Запишемо підказку користувачу, уведіть номер числа. Як ми з вами говорили, перші два числа будуть рівні одиниці. Перше число будемо зберігати в змінній А, а друге число будемо зберігати в змінній Б. Присвоїмо їм значення один. Ну а далі нам потрібно буде цикл з параметром for, тому що ми будемо знати точну кількість ітерацій циклу. Причому початкове значення параметра і в нас буде три, тому що починаємо рахувати, починаючи з третього числа. Бо перші два числа в нас є, вони рівні один. Ну і рахуємо до n. Тут в циклі n не включається, значить пишемо n плюс один. В кінці рядка пишемо двокрапку. І зверніть увагу, коли ви натиснули Enter, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим і він рівний чотирьом пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Далі, як ми з вами говорили, кожне наступне число буде рівне сумі попередніх. Наступне число будемо зберігати в змінній C, і воно рівне сумі попередніх. Ну а далі, щоб продовжувати обрахунок, у нас перше число стає рівне другому числу, а друге число стає рівне третьому числу. Ну і далі розпочинається все спочатку. До n плюс один, тобто поки не дійдемо до числа n. Виведемо в консоль число n за допомогою функції print.
Це число Фібоначчі зберігається в змінній C. Давайте збережемо програму. Файл save або save as. Перший раз немає різниці, зберігаємо в власній папці. Ну і у практичній роботі пропонується зберегти з іменем практ п'ятнадцять. Ну, але швидше за все це помилка, бо це практична робота чотирнадцять. Отже, зберігаємо практ чотирнадцять. Але назвемо практ чотирнадцять а, тому що в нас буде ще друга частина цієї практичної роботи. Та виконуємо run, run модуль. Давайте для початку введемо чотири, щоб можна було переконатися, що правильно працює. Так, бачимо рівне три. Ну і введемо ще деякі тестові значення, саме десять, двадцять та тридцять. А тепер введемо число один. І зверніть увагу, що вибило помилку. Змінна C не визначена. Справа в тому, що якщо в нас один, ну або два, то ми в цей цикл навіть не заходимо. Ми в цей цикл заходимо, якщо n рівне мінімум три. Через це в програмі вибиває помилку. Для того, щоб рахувало і для перших двох чисел, нам потрібно ось тут також присвоїти змінній C значення один. Давайте переконаємося в цьому. Так, все добре. Зрозуміло, у нас буде одиничка. Ну і переконаємося для інших, що в нас все одно все коректно працює. Так, це ми зробили. Тепер переходимо до другої частини нашої практичної роботи. Нам потрібно визначити номер першого числа Фібоначчі більшого за тисячу. Створимо новий файл, файл new file. Будемо робити це в новому файлі. Це поки що згорнемо. Може, ми до його ще повернемося. Навіть, можливо, щоб було швидше, будемо дещо копіювати. Це нам також потрібно, зрозуміло. Надаємо початкове значення змінним А, Б. Ну і це також потрібно дати якісь значення. Головне, щоб було воно менше тисячі. Можна було б якраз в цьому випадку давати і не обов'язково одиниці. Тепер В змінній n надамо значення два, тобто це означає, що перші два числа в нас вже є. Починаємо обрахунок з третього числа. Ну і тут ми, зрозуміло, не знаємо, скільки в нас буде ітерацій циклу. Через це використовуємо вже цикл з передумовою while. Ну а умова у нас буде до тих пір, це менше тисячі. Зрозуміло, в нас зараз це менше одиниці, значить ми заходимо в даний цикл. Так, далі повертаємося до попередньої програми. Ось це нам все потрібно буде. Відступи ось тут обов'язково. Тут все те саме, знову я не пояснюю, чому саме так. Як тільки в нас змінна c стане більше тисячі, ми виходимо з циклу. І це в нас буде наступне число Фібоначчі більше за тисячу. Ну, але зрозуміло, нам потрібно також рахувати числа. Ну, але зрозуміло, нам також потрібно рахувати номер числа. Воно у нас зберігається в змінній n. На кожній ітерації номер числа збільшуємо на одиницю. Отже, виходимо з циклу і виводимо змінну ось цю n за допомогою функції print. Давайте збережемо. Вже назвемо практ чотирнадцять б та виконуємо. Так, отже, це в нас рівне сімнадцять. А тепер давайте повернемося до попередньої програми. Переглянемо, яке в нас буде число Фібоначчі для сімнадцять. Так, більше за тисячу. А тепер шістнадцять. шістнадцять має бути менше за тисячу. Так, менше за тисячу. Отже, все працює. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!